Це Закарпатська обласна станція переливання крові. Сюди прийшов Володимир, щоб стати донором.
Ну, дізнався у колег, що сьогодні день донора. Ну, час від часу бачив, що є необхідність у крові, то прийняв рішення прийти, поєднати і бажання здати, і такий день, як кажуть. Ну, я здавав за переднім місцем проживання, а в Ужгороді перший раз. Перед тим, як нас допустили до здачі крові, то нас брали аналізи крові, анкети заповняли і так далі.
Разом з побратимами нацгвардійцями здати кров прийшла Інеса Орябко.
Щоб допомогти в здачі крові для наших захисників, які отримали поранення. Ну, ми кожного року, там бувало два рази на рік приходили. Я думаю, щоб нехай, дорогі закарпатці, нехай залучаються всі до цієї акції, щоб допомогти побратимам, які отримали поранення. Ну, тому що це для них от така наша допомога наразі.
Востаннє я, щоправда, це робив достатньо давно. Зараз вирішив разом з нашими побратимами, з нашими хлопцями і дівчатами прийняти участь. Ну, це не можна сказати, що це якась там точкова акція одиночна. Ну, наші військовослужбовці це роблять регулярно. Це важливо, бо людям постійно потрібна кров. Тим більше ми знаємо, що зараз в умовах війни дуже багато поранених і наших побратимів, військових і цивільних людей. Я впевнений, що це буде корисно.
А це ужгородка Мирослава Оверчук. Жінка здає кров кілька разів у рік з 2003-го.
Дуже багато біди у людей буває, і часто сюди приходиш, люди ходять в розпачі, бо у них родичі хтось або близькі у лікарні і немає зовсім можливості здавати комусь крові, тому так от вийшло, що допомагаю. По загальноприйнятим правилам один раз на 2 місяці можна здавати, інколи треба робити перерив на 3 місяці, то так і виходить, один раз на 2-3 місяці.
Завідувачка відділу комплектування донорських кадрів станції переливання Марія Фантич каже, у день до них приходять здавати кров близько 30-40 людей.
Нам потрібно 60 чоловік, не менше, 50, 60, 70 чоловік. Ну, зазвичай приходить наполовину менше. Ну, я то пов'язую з тим, що багато наших хлопців, мужчин, донорів, на превеликий жаль, самі вже зараз знаходяться не тут і потребують нашої допомоги. Нам потрібна кров усіх груп. І ми мало того, що забезпечуємо всі лікувальні заклади міста, бо ми один заклад служби крові на території міста, плюс ми ще відправляємо кров на схід. І зараз у нас є велике замовлення, і ми, в общем, дуже раді, що донори, бачите, прийшли.
За словами Марії Фантич, охочі здати кров можуть у будні з 9 до 14 години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.